Мої вітання, друзі, на ремонті праска Philips. Не хоче гріти, вона свіжа, їй всього-навсього один рок, але, як ви бачите, підошва трішки підплавилась на капроні. І будемо перевіряти, що з нею не так. Подаємо живлення, як ви бачите, струм нічого не споживає, так і буде. Накручуємо термостат, регулятор на максимум, але, як ви бачите, вона не вімкнулася і струм, звісно, не споживає. Тобто проблема зазвичай, мабуть, в термостаті, як в прошлий раз. Давайте будемо розбирати, вимикаємо напругу і відкручуємо гвинт задньої кришки. Знімаємо задню кришку, вона на защіпки в верхній частині. Далі відкручуємо гвинти фіксації кабеля і відкручуємо два гвинта кріплення верхньої частини. Також знімаємо кнопки помпочок. Тут є гвинт, як ви бачите, його теж треба викрутити. Що ми зараз і зробимо. Викручуємо гвинт, далі ми знімаємо заглушку в носовій частині і, звісно, відкручуємо ще один гвинт. Philips дуже гарно розбирається, тут небагато гвинтів. Далі знімаємо ручку регулятора термостата, все зняли і обов'язково знімаємо ось такий маленький лускунчик, щоб його не загубити. Обережненько його достали і відложили, щоб він нікуди не закотився. Так, все, далі відкручуємо ще два гвинти. Є таке діло. І знімаємо верхню частину праски. Добираємося до серединки, але це ще не є середина. Відкручуємо ще три гвинти, звісно, і знімаємо оцю частину. І добираємося до подошви, до серця праски. Будемо перевіряти, що тут не так. Давайте ми спочатку перевіримо сам терморегулятор. Як ви бачите, він опор не показує, але в вімкнутому стані. Уважно придивляємося на нього і бачимо ось таку біду. Між контактами у нас попало, щось попало. Чи пісок, чи то сміття якесь, я не знаю. Ми його будемо вичищати і надіємося, що все запрацює. Так, відчистив я контакти термостата і дивимося, він уже у нас запрацював. Все, він вімкнувся, далі вимикаємо, він у нас вимкнувся. Ще раз вмикаємо і він вмикається. Дуже добре все. Далі ми вичищаємо все від сміття, щоб знову воно не попало між контактами. Відчистив я все підошву. Далі ми перевіримо, чи у нас справна тена, щоб робота була не зря. Перевіряємо її і дійсно тена у нас справна. Це дуже добре. Термостат, терморегулятор у нас теж справний. Далі ми ставимо ці термостійки і зачиняємо цю ось частинку, закручуємо її, звісно. Все дуже добре. І ставимо верхню кришку, верхню частину праски і закручуємо, звісно, всі гвинти. Далі ми ставимо цей лускунчик на своє місце і, звісно ж, ставимо ручку регулятора термостату. Перевіряємо, все працює. Звісно ж, закручуємо гвинти і ставимо заглушку. Все тут добре, ставимо клавіші помпочок. Вони фіксуються тут. Далі фіксуємо мережевий кабель за допомогою отакої стяжки і далі закручуємо всі гвинти. Далі збираємо, фіксуємо задню частину, звісно ж, закручуємо її. Тут більше похоже на посібник по розбірці і збірці праски. Ну, комусь згодиться. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Подаємо живлення, поки що нічого не споживає, і накручуємо термостат. Як ви бачите, у нас лампочка засвітилася, тобто нагрів пішов, і праска споживає 2,2 кВт. Все запрацювало. Ось така причина нескладна, друзі, була. Все, праска нагрілася і вимкнулася. Далі я чищу трішки підошву і буду віддавати власниці. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре. До побачення.